Чи ви чули колись китайську притчу про засніжений дуб, а також про засніжений бамбук? Якщо ні, то ось вона. Був собі дуб, звичайний мілкий дуб, він ріс, з часом, звісно ж, ставав більший, його гроно ставало більшим, він виглядав могутнім, сильним, і тому під час приходу зими він і брав на себе забагато саме снігу. На його велику кількість гілок падало багато снігу, і з часом він під їхнім тиском просто-напросто зламався. А паралельно до нього ріс бамбук. Звичайний одинарний бамбук, не мав на собі особи якихось гілок, також брав на себе сніг, проте коли на ньому вже стало забагато снігу, він замість того, щоб зламатись, просто прогнувся, скинув сніг і знову вирівнявся. Потім після цієї притчі було пояснення оповідача, що тут символічно зображується, описується те, як людина, котра хоче бути така сильна, як дуб, бере на себе забагато, цих забагато клопотів, ще чогось, як сніг навалюється на неї, і він просто бере і ламається під ними. А також є людина, яка бамбук, котра бере все типу по своїм силам, по тому, що може, і набирає стільки, що може майже в будь-який момент легко це скинути і знову випрямитись, зовсім не зламавшись. І під невеликим впливом пафосності людини, котра розповідала цю притчу, а також через свої, на той момент, коли я почув її життєві переконання, особливо ще й всякі там докори від навколишнього світу, що там говорять, ти недостатньо робиш і так далі, я прийняв цю притчу за правду. Я повністю з нею погодився і навіть потім розповідав про неї іншим, видаваючи те саме трактування і от говорячи, що да, справді отак от в житті візьмеш на себе забагато, зламаєшся, через то там треба типа дозовано все робити, багато на себе не брати, по своїм можливостям і так далі. Проте на цьому мої роздуми на рахунок цієї притчі не закінчились. Я в цілому по своєму єству така людина, що люблю щось собі надумувати, накручувати на свій рахунок, на рахунок інших і так далі. Деколи це, звісно, було не корисно, деколи це було корисно для мене. І в випадку з цією притчею, через деякий час, коли я отримав новий життєвий досвід, якось навіть несвідомо в один день я просто її повністю протрактував для себе по-іншому. І моє трактування було таким, що справді дуб він великий, він має багато гілля, він може на себе взяти багато снігу і, ну, можливо, якийсь дуб і колись реально в історії взяв та й зламався від того, що на ньому було забагато опадів зимою. Проте, по-перше, я сам не зустрічав таких випадків в житті, ніколи про них не чув, і до того ж цей дуб, допоки він не зламався, що він міг зробити завдяки своїй величині, не тільки для себе, а також і для навколишнього світу. Звісно ж, в цьому дубі змогли поселитися різні лісні тварини, такі самі там як білки, якісь пташки собі дупло в ньому зробили, а хтось гнізда. Також цей дуб справно давав плоди, ну, жолуді, які могли з'їсти кабани і всякі інші тварини, котрі ними харчуються. На противагу бамбукові, котрий собі просто ріс один. Він був сам по собі, ні від кого він не залежав, ніякі там комахи в ньому не бігали, ніякі там пташки на нього, напевно, що не прилітали, щоб очищувати його від комах.
Ніякі пташки в ньому не змогли зробити собі житло, або на ньому також, бо він не має такого великого корисного гілля, як має дуб. Бамбук був просто егоїстом, який проживав життя для себе, по факту майже не приносячи ніякої користі іншим. І навіть якщо зрівняти цю ситуацію, яка сталася зі снігом, якби б все було, так сказати, справедливо, якби б все було рівномірно і вірно, і якби на бамбук лягли б такі самі обов'язки, такий самий вантаж, як ліг на дуб, він би зламався б ще раніше за дуба. Він би ще б раніше не витримав цієї всієї ваги на собі. І я зрозумів, що я насправді хочу бути як цей дуб. Так, я хочу бути великим, я хочу бути сильним і я хочу бути корисним. Не тільки корисним собі, а також і корисним іншим. Хочу, як той дуб, забезпечувати життя в собі, а також навколо себе. Чого б це мені не коштувало в кінці кінців, тому що всі рано чи пізно помруть. Рано чи пізно і той бамбук пересохне, зламається, або його зірве якась панда, щоб просто ним поживитись. Щоб краще зрозуміти цю притчу так, як зрозумів її я, спробуйте пошукати в своєму житті два типажа таких людей, як дуб, а також як бамбук. До прикладу, я в своєму житті легко впевнився в цьому, просто подивившись на свого батька, котрий в цьому випадку справді є тим самим дубом. І було б набагато гірше, якби він позиціонував себе як бамбук, якби б він не хотів би рости, якби він не хотів би ставати сильнішим і, звісно ж, силою приймати на себе нові обов'язки, котрі давили би на нього і давлять, і котрі заставляють його витрачати більше сил. Проте завдяки цьому він може дати хороше життя людям, котрих він любить. На мою думку, успішне життя саме й потребує, щоб ти став тим дубом, щоб ти виріс, і щоб не просто ти собі стояв без діла, великий, а сильний, а щоб також і приносив користь. Саме ті, хто приносять користь, а не просто щось експлуатують, ті стають успішними. Якщо ти можеш стати дубом, не погоджуйся бути бамбуком. Тоді ти отримаєш менше і зможеш віддати також менше. А отримувати щось без вкладення зовсім неможливо. Такий закон природи, такий закон світу. Чим більше ти вкладаєш, тим більше ти потім отримуєш. І я сподіваюся, що завдяки тому збору, котрий я організував, і також я його, виходить, підтримую разом з вами, з моїми глядачами, захисники нашої України, котрі багато чого віддають прямо там, зараз, на полі бою, в окопах, зможуть отримати також хоча б щось в відповідь. Звісно, від мене одного вони мало отримують, проте від нас всіх можуть отримати дуже багато корисного і також надихаючого на подальшу цю боротьбу. Вже зібрана майже п'ята частина необхідної суми, за що я дійсно всім вдячний.